Вітаю на каналі Штучний Геній. У цьому випуску поговоримо про гучні кроки Ілона Маска, прориви Apple, Meta, OpenAI та Baidu, а також про нові ШІ технології, які можуть змінити майбутнє. Ілон Маск та його компанія xAI оголосили про запуск MacroHard – штучний інтелект програмної компанії, який за допомогою сотень агентів на базі Grok має відтворити повний цикл роботи таких гігантів, як Microsoft. Проект працюватиме на суперкомп'ютері Colossus і прагне автоматизувати все від написання коду до створення ігор. Маск називає MacroHard реальним викликом Microsoft, хоча експерти сумніваються у здійсненості повної автономії ШІ. Документи розкрили, що у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Ілон Маск пропонував Марку Цукербергу профінансувати спробу поглинання OpenAI вартістю дев'яносто сім мільярдів доларів через свою компанію xAI. Meta відмовилася від участі, а OpenAI назвала ініціативу фіктивною. Цей епізод став частиною триваючого судового процесу між Маском та OpenAI, що загострює конкуренцію в ШІ-індустрії та піднімає питання про управління і комерціалізацію штучного інтелекту. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. xAI відкрила вихідний код моделі Grok два і п'ять, а Ілон Маск пообіцяв зробити відкритою і Grok три у наступному році. Це рішення має на меті прискорити наукові відкриття та залучити розробників по всьому світу. Хоча Grok два і п'ять не є найновішою, вона вже показала високу продуктивність, а відкритий доступ дозволить вільно модифікувати і застосовувати її в дослідженнях та сервісах. Крок відображає стратегію xAI конкурувати з OpenAI та Meta, роблячи ставку на відкритість як інструмент розвитку інновацій. Apple веде переговори з Google щодо інтеграції ШІ моделі Gemini у Siri, щоб у наступному році випустити повністю оновленого асистента. Компанія тестує два варіанти – власні моделі Linwood та сторонні Glenwood. І співпраця з Google може стати несподіваним, але стратегічним кроком для прискорення розвитку. Новий Siri отримає контекстне розуміння, підтримку сторонніх додатків і складних команд, що має допомогти Apple наздогнати конкурентів у сфері штучного інтелекту.
Meta уклала партнерство з Midjourney, щоб інтегрувати його технології генерації зображень і відео у свої продукти Facebook, Instagram та WhatsApp. Це допоможе підняти візуальну якість контенту, зробити Reels і Stories більш привабливими та посилити позиції Meta у конкуренції з OpenAI та Google. Midjourney залишиться незалежним, а користувачі соцмереж отримають простіший доступ до інструментів для створення професійного ШІ контенту. OpenAI разом із Retro Biosciences представили прорив у біотехнологіях. Спеціальна модель G P T чотири B Micro створила нові варіанти факторів Яманакі, які у п'ятдесят разів підвищили ефективність перетворення дорослих клітин у стовбурові. Це може значно прискорити розробку терапій проти вікових хвороб і навіть дозволити вирощувати тканини чи органи для трансплантації. Попри перспективність, проект викликає етичні дискусії, але він демонструє, як ШІ здатен змінити майбутнє медицини та довголіття. Meta представила DeepConf – новий метод глибокого мислення, який досяг дев'яносто дев'ять відсотків точності на бенчмарку A M I, використовуючи лише відкриті моделі ШІ. Технологія відсіює слабкі шляхи міркування за рівнем впевненості та об'єднує сильні, що підвищує точність і знижує витрати на вісімдесят п'ять відсотків. DeepConf легко інтегрується у фреймворки всього кількома рядками коду і може працювати з моделями від восьми до ста двадцяти мільярдів параметрів, відкриваючи нові можливості для математики, науки та досліджень. Baidu представила MuseStreamer два нуль – нову серію моделей для генерації зображення у відео з інтегрованим аудіо, що забезпечує кінематографічну якість, синхронізацію голосів і точну координацію кількох персонажів. Модель пропонує контент у якості тисяча вісімдесят пі з діалогами та звуковими ефектами за ціною значно нижчою за ринкову. Запуск супроводжується платформою Huixian, а головна перевага – оптимізація для китайськомовного контенту. Це дозволяє Baidu конкурувати з OpenAI Sora, Google Veo та Runway, хоча наразі сервіс доступний лише в Китаї. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.